Мені подобається на цьому сплаві «Надія Є», те, що тут смачно готують, те, що тут багато ігор, і тут цілком можна завести нових друзів, і це доволі круто. Найбільше мені поки що сподобалось це нічна, там, де ми ночі повзали. Я, певно, в наступному году теж хочу сюди приїхати. Тут буде круто.
Водний волейбол і ночна гра «Забери конфету». Е, Те, що можна знайомитися з усіма і дуже класно проводити час за такі короткі дні. Е, Те, що треба йому все розказувати, довіряти йому і з ним говорити.
Е, Дуже класні ігри, ми постійно зайняті, дуже смачна їжа, і тут в цілому багато друзів можна знайти. Ну, то, що з ним можна постійно розмовляти, він тебе завжди почує, і що він завжди поруч.
Е, Тут мені дуже подобаються ігри і стрільба з лука. Е, Так, перемагала. Е, Ну, наша команда перемагала в водному волейболі, в багатьох іграх ще. Ну, мені тут комфортно, приємно. Тут, е, тут багато людей, з якими мені дуже комфортно спілкуватися. Ну, вони дуже молодці, вони, що вони створили цей табір. Вони дуже гарно продумують кожну деталь в іграх, там, в завданнях.
Сподобався колектив, сподобалися ігри, наставники сподобалися. Було весело біля костра сидіти, гуляти в ігри. Все супер було. Ну, те, що треба покаятися, більше не грішити в своїх гріхах, ті, які були, не вертатися до них, бути йти за Богом, вірити йому, бо він е, наш єдиний друг, якому можна довіряти. Ну, не знаю, більше стала довіряти Богу, стала йти за ним.